Вітаємо в магазині Glazur Prof. Огляд касетного воскоплава для воскової депіляції, який представлений в нашому магазині. Він може виглядати ось так або ось так. Але по характеристикам і використанню вони абсолютно однакові. Обидва працюють від мережі. Потужність воскоплава 40 Вт. Всередині обидва воскоплава мають дві нагрівальні пластини. Зазвичай одна нагрівається трохи швидше, ніж інша. Від магазину надаємо гарантію 3 місяці. Всередину встановляєте касету, вмикаєте в мережу і чекаєте, поки воск стане рідким. Якщо касета повна, це займе не менше 40 хвилин. По наявності і цінам дізнавайтесь в нашому інстаграм-магазині, ссылка є в описі. Приємних покупок!